Тепер Агія Загребельська розкаже нам, що ж у нас вкрали цього тижня. Прошу.
Доброго вечора. Враховуючи те, що у нас є тренд на велике, то сьогодні я пропоную поговорити про великий обман, обман, за допомогою якого кожного дня з кишень кожного з нас витягаються гроші, і так, що ми цього навіть не помічаємо. Не повірите, але говорити ми сьогодні будемо про тариф на електроенергію. Як так може бути, запитаєте ви, адже зараз, навпаки, влада заявила про перемогу, що тариф буде знижено на 20 копійок і він буде складати гривна 44, а до цього ви багато років платили гривна 68. І як в цих грошах може бути якесь крадівництво, запитаєте? Зараз розповім. Насправді електроенергія – це дуже унікальний товар, ціна якої включена у вартість всіх товарів, робіт і послуг, які ви споживаєте кожного дня, від хліба до перукаря. Для прикладу, в ціні хліба ціна електроенергії складає близько 10%. Якщо говорити про проїзд в громадському транспорті, то сплачуючи за цей проїзд, десь чверть ви платите якраз за електрику. Якщо ви платите за воду, ви думаєте, що ви платите за воду, але насправді до 40% тих коштів, які ви сплачуєте за воду, ви сплачуєте за електроенергію. І фактично, коли ви йдете в магазин, купуєте там хліб, молоко або будь-який інший товар, в цій ціні ви платите за електроенергію, яку витратив виробник, щоб цей товар виробити. За електроенергію, яку витратив магазин для того, щоб вам цей товар продати. Електроенергію, за яку заплатив перевізник, щоб цей товар довести до магазина. І навіть коли ви здаєте тест на ковід, в ціні цього тесту є ціна електрики, за яку заплатила лабораторія для того, щоб цей тест для вас зробити. І ось в чому полягає якраз обман? В тому, що в той час, коли для вас ціна електроенергії падає на 20 копійок і буде складати гривна 44, для всіх цих бізнесменів, які продають вам свої товари, роботи або послуги, ціна електроенергії навпаки саме зараз вона зростає і вже складає до 6 гривень за 1 кіловат. Уявіть, ви будете платити гривна 44, а вони до 6 гривень. Різниця майже в 4 рази. І що цинічно, що насправді всі ці гроші в результаті в підсумку заплатите саме ви. Тому що якраз оплачуючи ці товари, ці роботи і ці послуги в магазинах, ви пам'ятаєте, що ви платите за ту електроенергію, яку вони витратили. А чому так відбувається і як так може бути? Адже електроенергія – це абсолютно стандартний товар, і якість електрики, яка доставляється у вашу квартиру або в магазин, вона абсолютно однакова. Пояснення таке саме просте і, на жаль, цинічне. Монополізована, корумпована, наповнена мільярдами доларів галузь, яка годує вже багато років олігархів і не одне покоління політиків, Вона захищається, щоб ви не бачили, і влада це захищає від вас, щоб ви не бачили і не помічали насправді, скільки коштує електроенергія, як гроші з цієї галузі розкрадаються, куди вони насправді йдуть, і щоб ви не здогадувалися, завдяки чиїм діям ви взагалі перебуваєте на сьогодні за межею комунальної бідності. І які ж гроші включені в цей тариф до 6 гривень, який сплачує бізнес? Для прикладу, це 4 мільярди гривень, які заробив, якщо це можна так назвати, олігарх Ігор Коломойський на Центренерго. Причому дуже просто і примітивно він купував вугілля на державних шахтах за дешевою ціною, а потім продавав це вугілля державній енергетичній компанії «Центренерго» за дорожчою ціною. Або 1,5 мільярди гривень, які цей же олігарх не доплатив цьому ж державному «Центренерго», купуючи у нього електрику по заниженому тарифу. Або ті ж самі 1,5 мільярда гривень, які не заплатив той же самий олігарх, але вже державному енергоатому. Або близько 40 мільярди гривень, які заробив Ахметов і ще низка, олігарх Рінат Ахметов та ще низка енергетичних компаній на тому, що вони нібито купували вугілля в Роттердамі, вартість якого включалася в ціну електрики, і доставляли його в Україну. Але насправді ця доставка не здійснювалася і вугілля використовувалося якраз українського видобутку. Або 39 мільярдів гривень, які тільки за останній рік заплатили ми, завдяки в тому числі тим тарифам, які на сьогодні діють завдяки діючій владі, зеленим виробникам електрики по тарифу, який на сьогодні є найдорожчим в Європейському Союзі. Тому всі ці гроші, вони не беруться з вакууму, всі ці мільярди, насправді всі ці гроші, вони витягаються з наших кишень непомітно. Поки нам розповідають про зниження тарифів, ми бачимо, що на 2 гривні зростає проїзд в маршрутці. Чому? І ми не знаємо, що насправді він зростає здебільшого саме тому, що зросла вартість електрики, зростають товари в магазинах. Я хочу, щоб ви пам'ятали, кожного разу, коли ви розраховуєтесь за молоко в магазині або купуєте зошит для своєї дитини, що тим самим ви робите певний внесок в ці мільярди. Тому будьте уважні і знайте, що насправді тариф на електроенергію, не дивлячись на те, що нам кажуть, що він знижиться, ні, на жаль, він зростає.